Захворювання, яке легко попередити, проте дуже важко лікувати. Меланома – одне з найнебезпечніших злоякісних захворювань шкіри, яке швидко прогресує. Може ховатися навіть за звичними всім родимками. Тому перед початком пляжного сезону лікарі закликають перевірити будь-які новоутворення на шкірі.
Прийти на перевірку, показати свої пігментні утворення, і вам дерматолог скаже, ваша ситуація дуже спокійна, ви собі можете банально приходити рідко і показуватися, якщо щось зміниться. От. Або він вкаже ті діляночки, на які звертати увагу, і за якими вже ви самі мали би спостерігати. Якщо вони міняються, то тоді дійсно приходити і забирати ті діляночки.
Найголовніше – це вчасно звернутися до лікаря, адже на ранніх стадіях меланома абсолютно виліковна. В інших випадках це вже дороговартісне і складне лікування.
Меланома більше, товстіше за міліметр, вона вже доростає до кровоносних судинок. І чим погані ці меланомні клітини, вони дуже легко відділяються від первинного місця і подорожують фактично з током крові. І внаслідок цього може бути метастази в будь-якому іншому органі з током крові, куди ці меланомні клітини потраплять.
Провокувати меланому може сонце. Саме тому лікарі завжди наголошують на тому, що засмагати потрібно правильно і в певні години.
Сонячне випромінювання, як ультрафіолетовий спектр впливу на шкіру, сприяє переродженню тих родинок. Важливо правильно вміти засмагати. Особливо влітку, коли люди починають їздити на море, вони повинні розуміти, що потрібно обмежуватись перебування на сонці з 11 до 4 години, користуватися сонцезахисними засобами.
Діагностувати самостійно меланому людина не може, адже навіть лікарі для цього використовують додаткові методи дослідження. Проте є ознаки, на які лікарі радять звернути увагу і ні в якому разі не ігнорувати.
Кожна людина повинна щомісяця сама себе оглядати. Повинна дивитися, чи помінялася якась родинка, чи є якась родинка, в якої змінилися краї, чи, можливо, помінявся колір, чи, можливо, родинка стала багатоколірною, чи, можливо, вона почала різко збільшуватися, чи, можливо, вона десь напередодні або травмувалася, або постійно травмується.
За статистикою, лише у Львівській області кожного року виявляють більше сотні пацієнтів з меланомою. В Україні ця цифра сягає майже 3000. Кожен десятий із захворівших помирає протягом першого року життя. А все через пізнє звернення, ігнорування симптомів, необізнаність та міфи, яких побутує чимало.
Я з тою плямкою народився, і казали там дідо і баба, що ви такого не рухати. І я маю з нею померти, і ніхто не має права його рухати на протязі життя. Насправді меланомні клітини, вони не є від народження, вони завжди з'являються в організмі на якомусь етапі. Тобто у той момент появи навіть окремих клітинок треба зловити.
Зараз можна безкоштовно пройти обстеження у дерматолога та перевірити родимки, новоутворення чи плями. Для цього потрібне скерування від сімейного лікаря, адже часто такий скринінг шкіри може врятувати не лише здоров'я, а й життя. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.